Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mercedes GLB 250 2021 року на автоматі, на передньому приводі. Дволітровий у нас бензиновий двигун і з пробігом 90 тисяч кілометрів. Авто в чудовому стані по кузові, без зауважень. З Америки, один власник в Україні. Дуже гарний стан, без косячків ніяких. Стоять у нас оригінальні титани, без бордюрок і континенталь літня резина. По комплектації класна комплектація, є безключовий доступ, є в нас датчики сліпих зон по дзеркалах, світленька шкіра в ідеальному стані, є в нас електрорегулювання і пам'ять сидінь, датчики світла, датчики дощу, всі асистенти їзди, утримання смуги, запобігання зіткнення, все тут є. Чорна стеля також дуже гарно виглядає. Клімат-контроль багатозонний, підігріви сідушок також присутні, сучасна мультимедіа, CarPlay, навігація, все тут є для комфортної їзди. Теж немаловажливо є ambient підсвітка, що придає дуже гарного виду автомобіля в салоні. Салон, повторюсь, в ідеальному стані, без ніяких плям чи подертостей в нас тут не наблюдається. Технічно все в порядку, не потребує автомобіль ніяких додаткових вкладень, масла, фільтра поміняні. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також переходьте на наш сайт Autopark.ua, там кожного дня появляються хороші і нові варіанти з хорошими цінами.